Хочу почати сьогоднішнє відео з історії про Латинську Америку. Нас сьогодні цікавлять дві країни в Латинській Америці. Перша – це Гаїті, ось вона така на острові в Карибському морі зі столицею в Порт-о-Прінс. Інша країна – це Сальвадор, вона вже знаходиться на континенті. Але в принципі ці країни вони однакові за розміром і обидві знаходяться в Центральній Америці. А тепер давайте подивимося, у мене є тут таке відео про те, що відбувається зараз в Гаїті. В принципі, я думаю, ну, немає сенсу дивитися до кінця, а ми бачимо, як біжать люди, лунають якісь постріли, ми бачимо людей в формі, ну, скоріш за все, це армія, які ховаються за деревами і так далі. І якщо коротко, ну, якщо ви не слідкуєте за новинами в світі, я думаю, для вас Україна в плані новин зараз набагато цікавіша, то Гаїті захопили вуличні банди. Тобто реально вуличні банди зі зброєю, там, з автоматами бігають по Гаїті і стріляють в людей. Причому армія нічого не може зробити, поліція також. Ці банди, наскільки я знаю, захопили аеропорт і майже всю країну. Це відео від дев'ятого березня, зараз у нас тринадцяте березня, і коли це все почалося, то прем'єр-міністр втік з країни, і, наскільки я знаю зараз, прем'єр-міністр пішов у відставку, і Гаїті, в принципі, заправляє чувак на ім'я Барбекю, здається. А, це такі, о, о, жесть, коротше. А, ну, ви, ви тільки що, я не знаю, помітили це відео, яке було, а, коли я пошукав по слову барбекю. А, коротше, країною заправляє банда, яка її захопила, і а, влада Гаїті нічого не може з цим зробити. А тепер давайте почитаємо про Ель-Сальвадор. У нас є тут таке відео від сі ен ен, і, ну, я його зараз запущу, воно буде на англійській, якщо ви не розумієте, я в кінці вам перекладу.
Until recently, El Salvador was the most dangerous country on the planet.
Тобто до недавнього часу Сальвадор був однією з найнебезпечніших країн не тільки в Латинській Америці, але в світі. Тобто, вдумайтесь, в світі це одна з найнебезпечніших країн.
A place overrun by gangs.
Була до недавнього часу.
Today it boasts of
І проблема Сальвадору була, в принципі, така ж сама, як зараз в Гаїті. Там було дуже багато вуличних банд. Банди, які займаються наркотрафіком і так далі, ну, вони вбивали дуже багато людей на вулиці, тому ця країна була дуже небезпечна для туристів.
having a lower murder rate than the United States. This dramatic transformation is the work of Nayib Bukele.
І ось, до, ну, от в дві тисячі двадцять третьому році кількість вбивств на сто тисяч населення в Ель-Сальвадорі найнижчий в Латинській Америці і навіть нижчий, ніж в Сполучених Штатах Америці, Америки. А це чувак, оце, до речі, його канал, це Наїб Букеле, це президент Сальвадору. Цього чувака, ну, ви можете, до речі, знати цього чувака як а, президент, який купує біткоїни на державному рівні. Це саме цей чувак а, купує біткоїни, а, і він створює з них цей золотовалютний резерв. Тобто замість того, щоб купляти золото і долари, він купує біткоїни. А, а ще це той самий чувак, який поборов бандитизм в Сальвадорі. Якщо ми подивимося, скільки було вбивств на сто тисяч людей в Сальвадорі, коли він прийшов до влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це було десь приблизно сорок вбивств на сто тисяч людей. А в дві тисячі двадцять третьому, коли вже Наїб Букеле був при владі чотири роки, то кількість вбивств на сто тисяч людей впала до двох з половиною. Тобто, ну, реально це приблизно в двадцять разів за чотири роки. І це реально та проблема, яка боліла на душі у сальвадорців. І він її вирішив. Чувак став президентом в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і йому не заважав ні ковід, там, ніякі проблеми, не знаю, ні штати, нічого йому не заважало, він просто вирішив проблему з бандитами в Сальвадорі. І з найнебезпечнішої країни, в Латинській, навіть не в Латинській Америці, в світі, Сальвадор перетворився на одну з найбезпечніших країн в Латинській Америці. Як же він цю проблему вирішив? Він підійшов до неї нестандартно, а, зразу вам скажу, тому що всі, всі ті, хто були до влади, були до нього при владі, не могли її вирішити. Він просто взяв і почав саджати бандитів в тюрми. І виявилось, що якщо ти саджаєш членів банд, які бігають по вулицям і вбивають людей, то кількість вбивств на душу населення <laughs> дуже значно впаде. Але чомусь влада, яка була до цього чувака, до, до Наїба Букеле, яка була при владі у Сальвадорі, ці люди не могли вирішити проблему. І якщо б Наїб Букеле не, не вирішував проблему бандитизму в країні, то я думаю, що Сальвадор зараз би виглядав приблизно як Гаїті. А Гаїті, як ви бачите, не вирішувала проблему з бандитизмом, і банди просто взяли і захопили країну. От і все. Причому, якщо ми подивимося а, Вікіпедію, то коли Наїба Букеле обрали президентом, він ну, от не, не дуже а, відірвався в плані підтримки від там інших кандидатів, тому що за нього проголосувало ну, всього п'ятдесят три відсотки. Ну, всього, але цього було достатньо для того, щоб обрати його президентом.
І він ці всі чотири роки, коли він був президентом до наступних виборів, він вирішував проблеми сальвадорців. Тобто він прийшов і почав вирішувати проблеми, які він бачив, які були в Сальвадорі. Тобто, якщо ти приходиш до влади, стаєш президентом, і ти бачиш, що твоя країна знаходиться в списку країн, де найбільше вбивств, то ти, ну, мабуть, що потрібно робити, це потрібно брати і вирішувати ті проблеми, які напрягають звичайних людей. І вже в дві тисячі чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому році на виборах Наїба Букеле переобрали. І підтримка в нього вже не п'ятдесят три відсотки, вісімдесят чотири відсотки. І ви бачите, що буває, коли людина приходить до влади, стає президентом і вирішує проблеми країни. Тобто його рейтинг росте нереально. До чого я вам це все розказую? Це була, я казав, що це буде коротенька історія про Латинську Америку, вона, але вона вийшла а, трошечки довгою. Але я її вам розказую до того, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ще в одній країні, уже в Європі, до влади прийшов Володимир Зеленський. І в нього рейтинг підтримки був сімдесят три відсотки. Яка проблема в Україні була на той час, коли прийшов Володимир Зеленський, в принципі, залишається проблемою для України. Якщо ви запитаєте, ну, пройдетесь по вулиці в Києві або в будь-якому місті, іншому місті України, то вам всі скажуть, що проблема України – це корупція. І коли Володимир Зеленський прийшов до влади з такою шаленою підтримкою в Україні, він чомусь, замість того, щоб брати ці проблеми, які найбільш наболіли для людей, він почав будувати дороги, він не вирішував ті проблеми. І в нього рейтинг впав з сімдесяти трьох відсотків, як ми знаємо. На початку війни там в нього рейтинг був нижче плінтуса. І ось що буває, коли ти не вирішуєш проблеми людей. От Наїб Букеле – це приклад того, що відбувається, коли ти приходиш до влади і просто починаєш вирішувати проблеми людей. А Володимир Зеленський і його рейтинг – це приклад того, коли ти приходиш до влади і не вирішуєш проблеми людей. І, до речі, якщо хтось мені буде розказувати зараз, що от ми не можемо там просто побороти корупцію, бо вона в нас в крові, в крові і так далі, і взагалі почни з себе. Бо, бо мені багато людей так кажуть, коли я їм кажу, що перше, от перше, навіть не війна, перше, те, що потрібно вирішити в Україні, це корупція. Якщо ми завалимо корупцію, то далі буде нам набагато простіше. Так от, коли Наїбу Букеле експерти, десь в мене тут була лінка, от, експерти казали, що Бандитизм в Сальвадорі не може бути подоланий, тому що це невід'ємна частина нашого суспільства, тобто сальвадорського суспільства. Але він взяв, прийшов і подолав а, цю проблему. І це, і, і як виявилося, суспільство а, не дуже підтримує людей, які вбивають цивільне населення на вулицях. Тобто, хто б як не казав, хто б що не казав, я не вірю, що українське суспільство підтримує корупціонерів. Тому не потрібно мені розказувати, що ворують всі, що а, це типа у нас в крові і так далі. Ну, от вам приклад, а, коли Наїбу Букеле казали таке саме про Сальвадор. А тепер саме головне. <clears throat> Ви можете знову мені написати, о, так Зеленський бореться з корупцією, і в принципі ви будете трошки праві, бо якщо подивитися рейтинг а, країн а, за корупцією, Corruption Perception Index, то Україна в цьому індексі піднялася трошки, в плані стала менш корумпованою. Давайте подивимося Україна. У неї скор тридцять шість, і ну, вона сто четверта країна сто вісімдесят в плані корупції. Ну, якщо, ну, чим вище рейтинг, тим менше корупції. І тридцять шість – це сто. Як ми бачимо, то рейтинг несприйняття корупції в Україні росте от дві тисячі дев'ятнадцятого року і виріс з тридцяти до тридцяти шести. Але я все одно вважаю, що це мало, і це просто, ну, я не знаю, може і співпадіння, а може і Зеленський реально намагається боротися з корупцією, але в нього щось не дуже виходить, тому що у Наїба Букеле вийшло скоротити кількість вбивств з сорока людей на сто тисяч людей до, до двох з половиною в Ель-Сальвадорі. А у нас з корупцією за чотири-п'ять років особливо, ну, не дуже що змінилося, тому що ріст з тридцяти до тридцяти шести я вважаю взагалі незадовільним. Але є ще інша, інша, коротше, причина або інший показник, чому я думаю, що з корупцією в Україні ніхто не бореться. От, наприклад, якщо я вас запитаю, ви знаєте, де зараз одеський воєнком Борисов? Якщо ви пам'ятаєте, то це, це воєнком, який дуже скандальний, який купив десь там віллу в Іспанії, накупив, його жінка накупила кучу неру-, купу нерухомості десь також в Франції чи в Італії, я вже не знаю. І в нього знайшли ще вдома дуже багато готівки, здається, в доларах, євро, ну, коротше, неважливо. Але був такий воєнком, ви можете про нього загуглити. І от я загуглив, я загуглив, де зараз воєнком Борисов. Остання стаття, яка от на Суспільному в грудні двадцять третього року, це стаття про те, що колишнього одеського військкома Борисова залишили під вартою. Це сталося чотирнадцятого грудня, і його залишили під вартою ще на шістдесят днів.
Тобто цей, ну не вирок, це рішення, залишення його під вартою ще на шістдесят днів, воно закінчилось десь чотирнадцятого лютого. Зараз, як я вже казав, тринадцяте березня, тобто вже пройшов місяць, десь тридцять днів з того, як це рішення, дія цього рішення сплила. І я не можу знайти жодної іншої новини про воєнкома Борисова. І в мене до вас питання, а де зараз воєнком Борисов, хто знає? Ніхто не знає. І я не можу знайти жодної інформації про нього. Для мене, в принципі, це не буде дивиною, якщо воєнком Борисов десь через півроку рік а, вспливе десь на Мальдівах або в Монте-Карло. Тому що от, реально це показник того, як працює наша судова система і як ми боремося з корупцією. В принципі, шлях наших таких воєнкомів і корупціонерів, він, ну, дуже стандартний. Якщо вони крадуть і ніхто цього не бачить, то все нормально, ніхто нічого не бачить, все, все, все відбувається як завжди. Але якщо а, ти там вкрав і купив щось дуже дороге, і це спалили журналісти, це виливається в соціальні мережі. Як тільки піднімає, піднімається цей розголос, починає працювати НАЗК, Д Б Р, цього корупціонера, про якого шум, арештовують і саджають під варту. Після цього нічого не відбувається. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що під вартою цей корупціонер сидить, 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 шум він потихенечку счухає, і коли про таких воєнкомів Борисових забувають, ці чуваки тихенько виходять з-під варти, в них ніхто нічого не забирає, я так розумію, вони просто діляться з НАЗК, НАБУ, Д Б Р своїми статками трошечки і просто переїжджають жити на Мальдіви. От, от так, в принципі, в Україні, в Україні працює боротьба з корупцією. Якщо ви зі мною не згодні, то ну, <laughs> напишіть в коментах, де зараз військом, колишній військком Борисов. Може він під вартою, а може і не під вартою. Я, як звичайна цивільна людина, я не можу цього знати. Я от загуглив і я нічого не знайшов. Тобто в нас немає навіть комунікації того, що там відбувається з корупціонерами. Тобто влада рахує за непотрібне нам комунікувати про найнаболілішу проблему нашого суспільства. От Наїб Букеле, Наїб Букеле, він спілкується з народом. От він виходить і каже, і каже, що ми побороли бандитизм в нашій країні. Люди його підтримують. А тоді а, до нього приходять всякі правозахисні організації, починають а, йому розповідати, що ей, Наїб, чуєш, в тебе там бандити, які вбивають людей на вулицях, тобто вбивали, сидять в нелюдських умовах в тюрмах, і їм потрібно створити людські умови, щоб вони відчували себе в тюрмах комфортно. А Наїб Букеле просто відповідає цим організаціям щось на кшталт «ідіть лісом».
От вам і показник. От вам і показник і порівняння того, як а, люди дійсно працюють. От як чувак, який пройшов. Причому цей чувак також молодий, йому скільки років, давайте подивимося. <clears throat> В принципі, як і Володимир Зеленський, ну якщо він цікавиться біткоїном, то він... Ну, сорок два роки. Володимир Зеленському, якщо я не помиляюсь, сорок один. Подивимося точно. А, йому сорок шість. Але ну, неважливо, він трошечки на, на п'ять років старший. Йому було сорок один, коли він став президентом. Але Володимир Зеленський чомусь не хоче вирішувати проблеми, які болять а, у суспільства. От така от історія.